Українці та поляки відзначають Дні добросусідства. З цієї нагоди у Старосамбірському районі вже традиційно раз на рік відкривають додатковий піший перехід. Відкриття прикордонного пункту – справжнє свято для мешканців села Нижанковичі. І хоч це трапляється лише раз на рік, це ледь не єдина можливість побачитись родичам, яких розділяє кордон.
На Шегині пропуск є.
Все одно далеко об'їжджати.
Певно, що далеко, що ви думаєте, де Мальговичі, а так добирайся. Мостиська, Шегині, добирайся сюди аж на тому. А тут во, 10 хвилин і я є вдома.
Втім, відкриття пішого переходу не позбавить від інших клопотів.
Сьогодні йшов, хотів попасти до діда на могилу. Значить, дід похований в Рибутичах. Ну, але вийшов сюди, перейшов границю, значить, транспорту нема, автобусів нема. І добирайся чим хоче. І вертаюся назад.
Дні добросусідства організовують вже третій рік поспіль. Зазвичай в рамках дійства відбуваються святкові концерти. Натомість цьогоріч від них відмовились.
В тому році вони мають зовсім інший характер, такий характер молитовний, тому що у нас в державі йде визвольна боротьба за нашу державу, за незалежність.
Відтак мешканці та представники сусідніх держав разом помолились за мир в Україні. Костянтин Мельников, Юрій Романко. Тема дня на Львів ТБ.